Привіт, дорогі підписники, глядачі Ютубу. Ось настали довгоочікувані вихідні, і я вирішив вийти на коп. Погода поки дозволяє, морозчик вночі був, підмерзло, не міситься, зверху пришерхне все. Калюшки є, але вони примерзли. Буду ходити сьогодні по Київській Русі. Тут ось як бачимо отакий, отут тут як річка йде, отак, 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 отак. Іде річечка, склони такі гарні. Отам на бугру ближче до посадки. Кераміки багатько Київської Русі. Іти, звичайно, з кілометр, але я думаю, воно того вартує. Знахідки будуть. Саме головне прогулятися, а знахідки то, то все чепуха. Сьогодні теж буду ходити з Ноктою, як зазвичай. Дуже вона мені понравилася. Вітер, нічого, походимо, будуть знахідки, буду, буду показувати. Все. Дивимося, що буде, покажу. Ось першою кольоровою знахідкою з такої ями випала, зводиться фокус, отака проволока. І багато попадається тут на цьому полі. Дуже багатько попадається. Нічого. Копаємо далі. Перший сигнал є кольоровий. Земля копається. Ну так, сантиметрів на п'ятнадцять прокопується, а далі, далі йде мерзла. Ну нічого, продовбемо. Були б знахідки. Копаємо далі. Любі друзі, вибачаюсь наперед за вітер, можливо, можливо буде в камеру дуть. Ну я буду старатися якось відвертатися трохи від вітру, щоб не так шуміло. Ось у мене є перша знахідка на сьогодні. Гарна, можна сказати. І ось вона. десять копійок. От така гарна десять копійок в сохрані. Якби таки вона ще була якогось тисяча дев'ятсот третього, було б класно. А так, ну, те, що маємо. Копійчина одна єсть. Ходимо далі. Ось уже хожу майже півгодини. Таке сигналів майже нема нічого, ось якийсь гарний. Уцвітне так гарно б'є. Разом з вами викопаємо і подивимось. Що зверху, скоріш за все, якийсь метал чорний. А може бути і ні. Бо нокта часто б'є. У чорні метали. О, щас пропікаємо.
Че? Нема. Де ж воно ділось? Треба пін з собою брати. Є у мене пін. Брат подарував. О. Що ж тут у нас? Тут, бачите, я нічого не бачу. А ось обломок якийсь. Бронзовий обломок. Можливо, щось з Київської Русі. Нічого. Копаємо далі. Фух, ось наступна знахідка, що мені трапилося вже, мабуть, через півгодини пошуку. Це ось щось отаке бронзове. Це сто відсотків Київська Русь, але що воно таке маленьке, цікаво. Ось оплавище якесь. Якесь колечко було. Щоб дитяче навряд чи. Нічого, знахідки є, копаємо далі. Ось наступна знахідка. Друзі, вибачайте, що онлайн не знімаю копну. Не виходить телефоном і, і металоіскатель в руках, і лопату. В общем, не в тому суть. Був класний сигнал дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири. І ось випала монетка. Випала монетка, дивіться, як гарна. До землі приставша. Опа. А ось відпечаток її. Класне гніздо яке. Ще бомба. Що випало? Капуста, мабуть. Так, щось схоже на капусту. Дві копійки. Так. Зараз трошки витру і покажу. Так, попалась дві копійки. Капустинка. З одної сторони класно видно, а з іншої року не видно. тисяча вісімсот і, і, і все. Нічого, імперія вже сьогодні є. Копаємо далі. Ось наступна знахідка, чорний сигнал. Попало щось отаке, мабуть, зудила.
Це, мабуть, К Р все-таки. Може удила, може якась защіпка була. Нічого, копаємо далі, сигнали є, копаємо. Наступною знахідкою виявилася ось отака якась приблуда. Ще не чистив, зараз трошки обмию. Щоб медальйон, мабуть, навряд. Ну, зараз трошки почищу і покажу вам. Ось трошки почистив, як міг, але ніяких не малюнків, нічого я тут не побачив. Ну, дома відмию, якщо щось буде цікаве, то вставлю фотографію. Копаємо далі. Ось і завершився коп на сьогодні. Находився. Капець находився. Якщо вірить програмі, то я сьогодні находив за коп сім тисяч кроків. Ну це нічого. Краще буде спатися. Так, і по знахідкам, що сьогодні? Ось мусор, який знайшовся. Ось якийсь обломок. Гостреньке таке, наче чи з ножа, чи хто зна з чого воно. Таке інтересне. А так, чорний метал, бляшанка. Оце ось типа удило, щось таке, мабуть, було колись кінське, старинне. Оце я спочатку думав срібло, але як оказалось, якась заклепка, алюміній. Легеньке, ваги немає. І по знахідках, по знахідках те, що більш-менш світ було. Ось гудзик отакий лисий попався. Без вушка, без нічого. Царський, мабуть. Оце ось. Кілечко таке бронзове якесь. Чи зламане, чи хто зна, що за кілечко. Імперія. Де вона? В общем, капуста дві копійки. Зараз ми їй виду придамо трошки. Отак, о. Дві копійки капуста. Оце щось таке почищу, подивлюся, може медальйончик, а може, а може просто оплавиш. Ну, таке як алюміній наче було. Ходячка попалась десять копійок. Дробинки, раз, два, три дробинки, а це оплавиші, бронзові оплавиші. Тобто там, мабуть, скоріш за все, що щось горіло. Ах, от і все. Побачимо, якщо вийде, то виїду ще покопаю завтра. Все, дякую за перегляд. До побачення, слава Україні!